Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту на однакову суму для того, щоб на дистанції створити капітал. Сьогодні ми будемо купувати наступні монети, а перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, друзі, заходьте в телеграм-канал, тому що я там даю ще більше корисної інформації. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали! Ой, друзі, так давно не знімав ролик з камерою, забувся, як це взагалі робити. І так, давайте переходити до нашого портфеля, покажу вам ситуацію, що відбувається, покажу вам взагалі по конкретних монетах, яка в нас ситуація, так, тому що бачимо, що ринок в просадки невеликий, але, друзі, це все тимчасово і ринок, бичий ринок, він завжди відбувається з корекціями. Давайте перейдемо трошки нижче. Як бачите, друзі, в нас загальна інвестована сума – це $706 на сьогодні. І все ж таки наш портфель на дистанції, як бачите, він зараз трошки в профіті. Самий більший профіт у нас показує монета XRP. Монета XRP, яку більшість вважали скамом, які більшість думали, що там багато пасажирів, росту не буде. Ну, друзі, як я вже розповідав в попередніх відосах, натовп, більшість учасників ринку, вони ніколи не будуть правими, так? Завжди вони помиляються. Переходимо давайте трошки нижче. Подивимося ситуацію. Як бачите, у нас SUI до сих пір знаходиться в профіті, 120%, середня ціна накопичення у нас $1.38. Як бачите, монета AAVE також у нас показує великий профіт. І, до речі, друзі, якщо ви завітали перший раз, подивіться попередні ролики про криптопенсію, там я більш детальніше розповідав. Але, друзі, нагадую, що біткоін, XRP і монета взагалі ефір ми накопичуємо довгострок незалежно від ціни. Так, ми купуємо кожну неділю, а інші монети ми будемо розподіляти вже на цьому альтсезоні, будемо продавати їх і накопичувати тезер для наступних взагалі циклів. Я думаю, для вас буде цей ролик взагалі корисним. І дивіться, друзі, яка далі в нас ситуація. Саме погана ситуація в нас по монетці Starknet, як бачите, у нас просадка 60%, так, $35 мінус, на середня ціна 60 центів, Оптимізм, Toncoin, тобто я думаю, ви все прекрасно бачите. Тепер, саме головне, що я хотів вам показати, друзі, дивіться уважно, і це те, що я вам розповідаю постійно, що саме головне – це дистанція, так, саме головне – це час. І подивіться, як відбувалося у нас взагалі по нашому портфелю, як це було на історії. Подивіться уважно, ми починали у 2024 році, я починав з березня місяця, все це транслював, в Ютубі знайдете ці всі ролики з самого початку, і подивіться уважно, що ми накопичили $700, і буквально в кінці 2024 року ми тільки побачили наш результат. Так? Тобто крипта, друзі, це про дистанцію, це не завтра, не післязавтра, не через неділю. Так? Це час, довга взагалі фаза накопичення. Давайте я вам ось покажу. Ось цей весь час, ми весь цей період були в просадки, сиділи, накопичували, вірили в крипту, так? І бачите, що в один прекрасний момент ми побачили вже деяку параболу. Я думаю, що це ще не той ріст, який ми взагалі очікуємо, так? Але це перша хвиля росту, малесенька, так, але вона показує вже зараз на сьогодні нам непоганий результат.
І сьогодні ми вже в моменті, друзі, бачили з вами результат плюс 100% майже чистого прибутку. Так? Тобто в моменті в нас було тут 1200, 1240 доларів. Так? Я думаю, це для українця взагалі велика, нормальна така сума. Так? І саме фішка основна в тому, друзі, що ми кожну неділю купуємо на 15 баксів. На сьогодні це вже 600 гривень, хоча і в 2024 році 15 доларів ще було 500 гривень, коли я розпочинав цей експеримент. І давайте переходити, щоб менше говорити. Друзі, переходимо на біржу OKEX, я купую на цій біржі, ви можете любу собі біржу вибрати, силочки в описі знайдете. Дивіться, я вже 15 доларів завів. Переходимо давайте на спотову торгівлю, покажу вам ось наша взагалі, показую вам табличку, по цій табличці ми діємо, тобто тут прописана наша стратегія. І сьогодні по списку ми маємо з вами купити монету Doge, монету TON і монету Aptos. Так? Тобто ми поступово собі накопичуємо і давайте почнемо з монетки Doge. Я вам покажу результат, давайте подивимося по портфелю, що в нас показує. Ну, показує невеликий профіт, 31 долар чистого прибутку, 57% профіту. Так? Хоча й також непогано. Давайте спочатку ми її купимо на біржі OKEX, потім перейдемо до графіку, скажу пару своїх думок. Друзі, одразу скажу, хто взагалі завітав і хоче завтра отримати результат. Проект «Криптопенсія» – це для тих, хто працює в довгострок, хто не хоче завтра отримати взагалі, не очікує завтра вже отримати результат. Так? Тобто я працюю, показую вам, як накопичувати і діяти довгострокових взагалі вдовгу. Так? Тобто це такий експеримент не на один альтсезон, мабуть, а вже на наступний також цикл. Дивіться, вписуємо Doge, вписуємо USDT, вибираємо нашу торгову пару, покажу вам взагалі відміточки, по яким ми купували. Можна сказати, що останні купівлі в нас були в діапазонах на таких хаях, так, коли ще монета Doge коштувала 40 центів, і зараз ми бачимо непогану просадку по ній. Переходимо давайте трошки нижче, вибираємо Market Order і вибираємо на 5 доларів. Біржа OKEX дозволяє купити на 5 баксів, купили з вами на 5 доларів. Переходимо в історію ордерів, бачите, що у нас 20 монеток Doge вийшло. І давайте одразу до графіку. Яка ситуація тут у нас є? Я вам покажу всю історію по монеті Doge. Дивіться, друзі, вона постійно у нас росте, тобто це така монета також ще з 2014 року, бачимо ось такий ростущий тренд глобально. Я завжди вам, друзі, розповідаю, що потрібно віддалятися, не дивитися локально, не дивитися, що у вас там зараз просадка останню неділю, так, тобто працюйте вдовго і буде вам результат. Дивіться, друзі, я це все повидаляю, покажу вам, що тут відбувалося. Монета Doge, вона виросла від зони дна, якщо ви подивитеся, хоча більшість думає, що у нас не альтсезон, тобто у нас немає росту. Дивіться, друзі, монета від середнього діапазону виросла на 600%. І зараз у нас просто відбувається корекція. І це тільки старі монети почали рости. В нових також прийде своя ліквідність, прийде свій час, і також потрібно до них дочекатися. Як бачите, монета Doge була в районі 50 центів, була корекція максимальна у нас в районі 60%. Нормальна здорова корекція.
По ній я очікую вихід вище діапазону попередніх хаїв, тобто це приблизно 1-2 долара. Так? Тобто це цей діапазончик, там вже можна буде думати про якісь фіксації. Це особиста така моя думка, але ж точно вам ніхто не скаже, де фіксувати. Хоча я буду це все транслювати, показувати, як ми будемо виходити, фіксувати. Я думаю, цей проект для вас буде взагалі просто пушка. Давайте переходити далі по списочку, що ми будемо далі купувати з вами. Це монета Toncoin. Новий проект, досить ще він не бачив бичого ринку. Переходимо давайте в пошук, вписуємо монета Ton. Переходимо до монетки Toncoin, також бачите, що ми накопичували її по 6 доларів, по 5,5 доларів. Сьогодні у нас корекція і коштує монета 3,80. Переходимо давайте трошки нижче, вибираємо Market Order, вибираємо 5 доларів. І вийшло у нас 1,31 монета Toncoin, як бачите. Переходимо одразу до графіку, покажу вам ситуацію, яка тут відбувалася взагалі повністю. І дивіться, друзі, монета Toncoin також зі свого середнього діапазону накопичення в районі $1.70. Вона вийшла, приблизно показала 400% профіту. І сьогодні є здорова нормальна корекція. Дивіться, яка корекція відбувається. Ну, сьогодні скоректувалася 50%. Я вам скажу, що монета Toncoin ще досить сильно тримається. Так? Тобто її сильно не задампили. Видно, що є сила покупця, тобто її тут тримають сильно, і корекція максимальна була 64%. По монеті Toncoin, друзі, особисті мої очікування, це район приблизно 15-20 доларів, це як мінімум. Далі вже буде видно, будемо дивитися по ситуації. І взагалі про ці всі цілі я розповідаю в закритому каналі, тому що там є більше інформації. Давайте рухатися далі. Яку ми монету далі мусимо купити? Це монета Aptos. Я думаю, це самий цікавий для вас проект. Вписуємо давайте в пошуку APT. Сьогодні коштує в районі 6 доларів, також гарно скоректувалася. Остання наша купівля була в районі 9 доларів, тобто сильна корекція. Переходимо трошки нижче, також купимо з вами на 5 баксів, нажимаємо купити, купуємо монету Aptos. Купили з вами монетку Aptos і переходимо одразу до графіку, тому що я думаю, для вас це взагалі саме корисне, саме цікаве, взагалі по яких цінах я очікую ці всі монети. Дивіться, друзі, монета Aptos також має таку досить довгу фазу накопичення, і ось цей весь блок, ось ця вся зона, це особисто я вважаю, це моя думка, друзі, що це все зона накопичення. І я очікую, звичайно, вихід вище 20 доларів. На сьогодні, якщо ми подивимося, від сьогоднішніх цін, це приблизно вже буде 250% росту. Так? І це, я думаю, тільки початок буде для неї. Як бачите, я тут раніше також показував зони, діапазони, де її потрібно чекати, в яких діапазонах. І, до речі, зараз ролик вийде, друзі, обов'язково подивіться його. Ось тут останній ролик вийде про те, як фіксувати криптовалюту, і ви потім все зрозумієте, чому я ось ці лінії ставлю, що вони означають. І мінімальна моя ціль по Аптосу на сьогодні. На сьогодні в нас лютий місяць, так, 25-го року, мінімальна ціль – це приблизно ось цей діапазончик, 64 долари по Аптосу. І це я очікую, куди прийде монета, і даю приблизно 90-95%. Так? Тобто запам'ятайте собі на майбутнє і подивитеся, чи виконається мій прогноз, потім згадайте мої слова. Це особиста моя думка, друзі. Переходимо давайте далі. Хотів вам показати взагалі стосовно стейкінгу, і це буде на сьогодні остання тема така, так, в цьому ролику. Покажу вам, як застейкати ці всі монети на біржі OKEX, хоча я, звичайно, рекомендую, друзі, використовувати DeFi інструменти. Я про це розповідав, наприклад, Starknet, як застейкати, я знімав ролик окремий, ось бачите, тут ви отримаєте дохідність більше 12% річних.
Я особисто також стейкаю Starknet, отримую додаткові монети, моя середня ціна з кожного місяця вона падає, так. Чим довше фаза накопичення, тим нижча моя буде середня ціна. Тобто я взагалі за це не переживаю, друзі. Тут так працює, на жаль, ринок, можливо, на жаль, можливо, на щастя для новачків, але, друзі, тут важливо просто утримати свої позиції і не здатися раніше свого часу, тому що ми зараз не у фазі розподілення, ми зараз у фазі накопичення. Якщо ви ще цього не зрозуміли, давайте переходити в збільшення активів, нажимаємо пасивний дохід, переходимо сюди і зараз вам покажу, як це все зробити, застейкати, зробити. Дивіться, друзі, як бачите, в нас ефірчик уже в роботі, хоча й невелика дохідність, 2% річних. Я одразу кажу, друзі, в DeFi інструментах, тобто якщо ви вивчите децентралізовані фінанси, там дохідність по ефіру може бути навіть до 10% річних. Якщо ви розберетеся і потратите деякий час, ви зможете більше заробляти. На біржах я нікому ніколи не рекомендую зберігати свої активи, хоча й для проекту Криптопенсія я просто показую це наглядно для новачка, як це зробити. Тобто саме простий, самий ефективний взагалі, де менше потрібно розбиратися, тобто зайшов, купив на біржу і все, забув, так? Тобто ось така взагалі. І звичайно, не забувайте зберігати свої активи на різних біржах, тому що це також деяка диверсифікація. Дивіться, Aptos, бачите, що у нас є на сьогодні, в даний проміжок часу, у нас Aptos є по 10%. Але ми будемо стейкати його напряму, постараємося це зробити. Давайте нажмемо передплатити під 6% річних. Як бачите, у нас мінімальна одна монетка Aptos. Для цього, якщо у нас є в заощадженні, зараз ми перевіримо з вами, переходимо знову ж таки в Simple Earn, тобто сюди в цю вкладочку, і в нас тут має бути, ні, не тут, друзі, переходимо, давайте переходимо в вкладочку знову збільшення активів. Зараз ми наш Aptos виведемо з заощадження. Давайте перевіримо, що тут взагалі яка ситуація відбувається. І бачите, друзі, Aptos у нас є під 10% річних. Зараз у нас є 0,95 монет Aptos. Але це в моменті, друзі, 10% це зараз у нас, так? Тобто є ця дохідність, вона змінюється. Давайте навіть з вами подивимося. Ось тут є графік, можна таки подивитися. Як бачите, в моменті в нас збільшується дохідність. Це те, що я вам розповідав, що дуже часто весь проміжок часу у нас 1%, так? Але коли в нас не вистачає ліквідності на біржі, саме по цій монеті, по монеті Aptos, нам біржа дає більшу дохідність. Так, бачите, в моменті було 31% річних. І у нас в моменті монета Aptos дала 0,03% річних. Але ми звідси заберемо, звичайно, тому що це в моменті, і застейкаємо напряму до валідаторів. Давайте повернемо наші Аптоси максимально, аккаунт фінансування, викупити, підтвердити. І зараз ми ці Аптоси застейкаємо під 6% річних. Покажу вам, як це зробити. Нажимаю вкладочку Earn, тобто сюди переходимо, і зараз нам покаже, які активи нам доступні для стейкінгу. Постараюсь для вас все детально розповісти, тому що знаю, що новачки задаються цими питаннями. Дивіться, Aptos, бачите, переходимо сюди, 6% річних, нажимаємо максимум. І бачите, що у нас ось така дохідність в день буде йти по Аптосу. Так? Тобто і викуп, не забувайте, друзі, що якщо ви напряму від валідаторів, тобто напряму від блокчейна, то приблизно викуп йде 15-30 днів, залежно від блокчейна, звичайно. Нажимаємо продовжити.
Нажимаємо, ставимо тут галочку, підтвердити і все. У нас буде під 6% Aptos стейкатися в довгострок, і ми можемо потім його собі. Тобто, якщо ви захочете продати, то, звичайно, вам потрібно раніше зайти на біржу, вивести свої монетки Aptos для того, щоб потім продати їх. Давайте ще раз застейкаємо наші монетки Toncoin. Під 3% річних давайте зробимо це. О, бачите, у нас одна монетка є, якраз можна буде це зробити. Бачите, по монетці Ton у нас період викупу 2-3 дня. Тобто можете це все враховувати собі. Ось така дохідність буде в день йти. Нажимаємо продовжити. Хай там собі монетки також щось приносять. Я думаю, це буде також додаткова така дохідність для нас. Ну, Dogecoin, бачите, що в моменті в нас 1%. Ось це я не рекомендую туди новачкам лізти, тому що там високий ризик, туди краще не заходьте. Давайте нажимаємо максимум, нажимаємо мінімум 1%, галочка, передплатити, все. Ось так ми з вами зробили. Пізніше я запишу ці всі транзакції в портфельчик. Буде ось такий взагалі такий наглядний приклад. Доступ ви маєте в телеграм-каналі, можете в будь-який момент зайти, подивитися, яка в нас ситуація. Також є доступ до цієї таблички. Тому, друзі, ось така ситуація по портфелю. Ось так ми накопичуємо криптовалюту. І не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Я стараюся давати вам корисну інформацію і хочу, щоб моя аудиторія, звичайно, хто мене дивиться, щоб вони на цьому ринку хоча б хоч щось винесли і заробили. Так? Це все, для чого я взагалі прийшов на YouTube. І не забувайте подивитися ось ці відео, вони для вас будуть дуже, дуже корисні. Альтсезон, як фіксувати альту, коли продавати альткоїни, коли продавати частина 1, частина 2. Тобто користуйтеся, друзі. А зараз хочу подякувати вам за перегляд. Бажаю вам всім профіту, терпіння, тому що тут без нього ніяк, так? І, звичайно, свідомості в своїх діях, контролюйте свої емоції, тому що тут психологія грає 90% взагалі вашого успіху. І що ж, дякую вам за перегляд знову ж таки, і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі.